Ну, дивіться, яке сьогодні було цікаве засідання. Це можна прямо по цьому засіданню писати казку. Таку казкову казку про те, як люди брешуть. І насправді, дивіться, всі довідки медичні показали, що Зінченка стан задовільний. Він навіть в тому випадку, коли говорить, що себе погано почуває, він бреше. Це означає, що його словам ми не маємо довіряти, так само, як і його захисту. Тому я вважаю, що це затягування процесу, яке вигідне на руку вбивці Ірини Фаріон. Але ми хочемо вірити в те, що чотирнадцятого травня все ж таки Зінченку не буде зле і він не буде нити, що його болить живіт. Певно, їм не заплатили грошей, тому вони сьогодні не приїхали. Але підтримка Зінченка є уособленням руського міра, якого треба нарешті винищити і знищити з України. Тому що вони, захисників Ірини Фаріон, які приходять на підтримку нашу, поливають брудом у соціальних своїх мережах, зокрема в Тіктоці. Я вважаю, що ними має зайнятися Служба безпеки України.